Всіх вітаю! Сьогодні готуємо на сніданок домашні фаршировані булочки з смачною начинкою. Начинка соковита та хрумка скоринка – це щось неймовірне. Кому цікавий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо разом готувати. Три сосиски, які невеликі в діаметрі, нарізаємо на маленькі частинки. Для такого рецепту підійдуть будь-які сосиски, варена ковбаса, а також і м'ясо. Нарізані сосиски перекладаємо у миску. 100 г напівтвердого сиру чеддер нарізаємо невеликими кубиками. Не обов'язково такий сир, беремо, який у вас є чи який ви любите. І його до сосисок. Три мариновані огірки невеликого розміру. Їх розрізаємо вздовж, а потім на маленькі частини. І їх в миску. І зовсім невеликий пучок зеленої цибулі дрібно подрібнемо. Можна замінити петрушкою, кропом, в кого що є, що кому до смаку. Все в миску. Заправляти будемо 2 столовими ложками майонезу та 1 чайною ложкою гірчиці в зернах. Для пікантності додаємо дрібку чорного меленого перцю. Все це розмішуємо, це буде начинка для булочок. Приготуємо і основу для смачного сніданку. В якості основи у нас будуть домашні булочки для бургерів. Гострим ножем зріжемо їх вверх та зробимо заглиблення. Продовжуємо працювати ножем, а потім можна і руками обрати м'якуш булочка. Лишаємо тільки стінки шириною приблизно плюс-мінус 1 см. В минулому відео ми готували ці булочки. Зверху появиться посилання на нього, можете перейти і його переглянути. Підготовлені булочки перекладаємо в форму для запікання. Розтопили 30 г вершкового масла і за допомогою кулінарного пензлика промастимо ним всі стінки булочок. А вже потім заповнюємо кожне заглиблення начинкою, але до самого верху не кладемо, оскільки лишаємо місце для яйця. І коли заповнили ту необхідну кількість начинки, виливаємо в кожне заглиблення по одному яйцю. Їх посолимо та поперчимо. Запікати будемо в нагрітій духовці до 180 градусів 15-20 хвилин. Орієнтуємось по готовності яєць. Жовтки та білки повинні повністю приготуватися. І ми отримали смачний сніданок з хрумкою булкою домашнього приготування. Якщо міняти начинки, ви будете отримувати різні смаки. І у вас будуть різноманітні сніданки. Готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти.
Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!